Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
У 2004 році вас депортували з Білорусі з політичних мотивів. Що ви можете сказати про спецслужби цієї країни і про Лукашенка, зокрема?
Та я особисто можу сказати. Лукашенко – це класичний авторитарій, класичний, який царствує, ну, барствує, я не знаю, як це назвати. Він абсолютно не сприймає інші думки взагалі. Він не може апелювати, він не може вести дискусію. Він може прокламувати, може декламувати своє бачення чогось. Тобто це людина, яка абсолютно не на своєму місці, не в свій час. При ньому Білорусь деградувала дуже суттєво. А спеціальні служби, які називаються в Білорусі Комітет государственної безопасности, вони залишились в такому провінційному статусі КГБ Радянського Союзу. Вони живуть в 70-х роках. І еліта така в них. Вони живуть концепціями застойного брежневського времени. Щоб було зрозуміло, що таке Білорусь. Це держава, яка абсолютно залежна від зовнішнього чинника під назвою Російська Федерація. З економічної точки зору, з точки зору ринків збуту, з точки зору кредиту, з точки зору фінансової системи і так далі. З точки зору сировини будь-якої. Це не конкурентна держава і не сучасна держава. Ця держава не має жодної перспективи в такому вигляді, в якому існує, і з таким президентом. Цей президент, Білорусь була достатньо ефективною країною на початку 90-х, до середини 90-х, поки не прийшов в 94-му році Лукашенко до влади. І все, і потім застой, класичний. От як тільки Україна виграє війну, Росія концентрується на внутрішніх бунтах, Білорусь дуже швидко стає на шлях інтеграції у Європу і стає європейською країною. Білорусь не буде ніколи російською.